Гроші – це ніколи не про папірці. Ти відчуваєш, що недостатньо тобі рівня доходів, недостатньо тобі задоволення в житті, яке ти втілюєш через гроші. Всього недостатньо. Маркетинговий трюк, який дуже добре продається. Такі люди відчувають в цей момент тотальну розгубленість, втікає від цієї думки і не хоче цього бачити. І тоді я даю вправу. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель, а ви на каналі Фінанси в три де. Тут ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Чому я використовую формулювання мислення в темі грошей? Тому що такого популярного і поширеного в інфопросторі поняття, як грошове мислення, просто не існує. Це не більше і не менше, ніж просто маркетинговий гачок, маркетинговий трюк, який дуже добре продається. Чому ж не існує поняття грошове мислення? Тому що існує просто мислення в тих чи інших темах. І мислення це, воно єдине. Тобто, те, як ви думаєте про щось одне, зазвичай добре показує, як ви думаєте про все інше. Що маю на увазі? Якщо людина в темі грошей проживає відчуття нестачі, то дуже висока ймовірність, що в інших сферах життя людина теж відчуває щось дуже близьке, при цьому, можливо, або не усвідомлює цього, або втікає від цієї думки і не хоче цього бачити. Наприклад, людина може бути незадоволена місцем роботи і вважає, що воно недостатньо хороше, недостатньо цікаве, недостатньо розвиваюче і ще купа всіляких недостатньо. Якщо ця людина почне розповідати про своє оточення, то вона скаже, що люди в цьому оточенні часто недостатньо цікаві, якісь нудні, вони там або цікавляться не тим, що цікаво людині, або з ними нема про що поговорити, або з ними нудно проводити час, і це теж буде про відчуття недостатності, нестачі. Якщо ми запитаємо цю людину про її відчуття любові в житті, скоріше за все, історія повториться. Ми почуємо історію про те, що недостатньо цю людину любили в дитинстві, зараз недостатньо любові у взаємодії з партнером чи з партнеркою, і, відповідно, оце відчуття нестачі, воно буде в усіх сферах. Просто десь в більшій мірі, десь в меншій мірі, десь більш помітне, а десь ледь відчутне. І при цьому, знаєте, що найцікавіше? Що коли до мене приходять в роботу люди, які постійно фокусуються на тому чи іншому відчутті в житті, вони приходять, звичайно, до мене в роботу з темою грошей, і я кажу: окей, ти відчуваєш, що недостатньо тобі рівня доходів, недостатньо тобі задоволення в житті, яке ти втілюєш через гроші, да? І ще купа всього недостатньо. Це я зрозуміла. Ми це приймаємо як факт, як точку А, з якою починаємо працювати. А що ти хочеш натомість? І зазвичай такі люди відчувають в цей момент тотальну розгубленість. Бо вони настільки звикають мислити про те, як все погано, чого їм недостатньо, чого не вдається реалізувати. От все, весь фокус уваги саме туди. І коли я намагаюся цей фокус уваги перенаправити, гаразд, ти не хочеш ось цих результатів, а хочеш чого? І коли ми намагаємося перевести цей фокус уваги, звичка мислити про гроші іншим чином настільки не сформована, що часто люди зависають в ході сесії зі мною, і вони не можуть сформулювати, а що вони хочуть. І вони можуть казати якісь загальні фрази, але чіткої відповіді з першого разу зазвичай я почути не можу. Тобто люди кажуть часто, наприклад, я хочу, щоб мені не потрібно було думати про гроші. Я кажу, клас, окей, але це знову фокус на те, чого ти не хочеш. А натомість хочеш що? Де має бути твій фокус уваги? Про що ти хочеш думати? Про що ти будеш говорити зі своїми близькими? На чому ти будеш тримати свій фокус уваги в щоденних діях, в щоденних думках, в своїх якихось бажаннях, в своїх медитаціях, в своїх молитвах? Кожен тут підбирає інструменти для себе. Розумієте, про що я? Люди настільки звикли тримати фокус уваги на нестачі, ну тут нестача як приклад, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Що й вони часто прям відмовляються переводити цей фокус уваги на щось інше. І тоді я даю вправу, зараз пропоную зробити кожному, хто дивиться це відео. Ваша задача написати, чого в житті ви не хочете, так, щоб у вашому мозку було це звичніше сформулювати. Потім поруч пишете те, що ви хочете отримувати натомість. І чим більше деталей ви сюди напишете, тим краще. Чим детальніше ви уявите картинку, тим буде краще. Простий приклад. Дівчина прийшла на консультацію і говорить в ході сесії: я боюся померти бідною в старості, да? Я боюся бідної старості. Я кажу, окей, гаразд, а що ти хочеш натомість? Вона починає якось там це формулювати, виходить не дуже. І я кажу, гаразд, давай так, не можеш сформулювати це для себе, сформулюй оцю бажану ціль як для своєї найближчої подружки. От чого би ти їй побажала замість бідної старості? І знаєте що? Коли мова йде не про конкретну людину, а нібито про іншу людину, до якої е, ця дівчина приємно, дуже дружелюбно, любляче ставиться, відразу знаходяться відповіді.
Розумієте? І вона каже: окей, я хочу, щоб вона жила наповненим життям. Я кажу: гаразд, що це означає? Да? Як це виглядає? Деталей дай, дай фарб сюди, в цю картину. І потім з'ясовується, що це там певна кількість подорожей в певні місця, що це життя у власній там квартирі або власному будинку, що це відпочинок, що це допомога по дому, щоб людина в літньому віці не мусила там мити підлогу, да, і втомлюватися з цією задачею. Розумієте? І тут кожен, кожна людина намалює свої деталі, конкретно ваші. Персональна фінансова грамотність на те й персональна, щоб бути дуже індивідуальною. Тема грошей насправді дуже індивідуальна, тому що гроші – це ніколи не про папірці і не про цифри на банківському рахунку. Це завжди про те, що стоїть для конкретної людини за грошима, що конкретна людина хоче реалізувати через гроші. І тут ніхто не дасть вам однозначних універсальних відповідей, бо їх немає. Ваша задача – знайти свої, ті, які будуть лягати до вашої душі, ті, які будуть про вас. Тому спробуйте написати ось такий список, а потім подумайте, які ваші кроки в найближчий тиждень, які ваші дії вже в найближчий тиждень допоможуть наблизитися хоча б трошки до тієї альтернативної цілі, яку ви написали. Напишіть в коментарях, що відчуваєте після перегляду цього відео. Як вам думка про те, що не існує грошового мислення? Як вам думка про те, що не існує універсальних порад? Чи вірите ви в те, що якісь загальні схеми не спрацюють для вас? До зустрічі з вами в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і побачимося вже в наступному відео зовсім скоро. Па-па!